Всім привіт! Мене звати Alla Glyva, я туристичний експерт. Я з України, зараз знаходжусь в Німеччині. Оскільки я вже тут, то не можу не ділитися з вами враженнями і супермісцями, які я бачу. Тож зніматиму цікавинки і цієї країни тепер на каналі не тільки огляди готелів. І сьогодні я знаходжусь в Штутгарті, в зоопарку, який займає 30 тисяч гектарів. Налічую всіх звірів нараховує 11 тисяч і є на другому місці після Берлінського зоопарку. Що цікаве, хочу розповісти про це місце. Було збудоване дворцовий такий красивий комплекс в 1846 році. І після Другої світової війни робота була тут відновлена. З 1860-х років це вже працює більш як ботанічно-зоологічна територія, і вже трошки пізніше зробили тут і зоопарк. Так, по ціні, дивіться, тут все розписано, тут дублюється. Тобто ми, наприклад, обрали за 25 євро, тому що фамілія 1, 25 євро – це один дорослий плюс дитина до 17. Є так само двоє дорослих і дитина на трьох 42 євро, трішки дешевше. Вставляєте картку, нажимаєте потрібний квиток і все. Так, вводите пін-код і зараз отримаємо карту назад. І ось тут квиточок. Карта. Bitte schön. Практично біля входу зразу фламінго. Ой, які гарні, напевно, морські котики. Ні, сонечко, це, напевно, морські котики. Молодець, дякую. <laughs> Ой, працюють на камеру, молодці. Даш, дивись, яка камбала. Давай, Даш, яка величезна форель. Ух ти! <laughs> Спить.
Ох, великий який. Раз, два. Слухайте, вони, звісно, противні, але, блін, ну як природа так робить, що вони такі гарні? Патріотична яка рибка. Привіт! Ми теж з України. <laughs> Чим не Індія? Дуже красиво. Боже, яка краса! І жовті, фіолетові, лілові. Боже, яка краса! Дуже схоже на Індію, реально на палац в Тадж-Махалі. Що цікаво не тільки про тварин, а і про квіти, і про всі рослини. Тут 5800 рослин з усіх кліматичних зон нашої землі. Кажуть, що збудовано в неомавританському стилі, але мені дуже нагадує індійський Тадж-Махал, де я була в далекому 2003 році. Тож дуже приємно ходити, дивитися, так як емоції доповнюються ще й моїми спогадами. Ходімте дивитись далі. Боже, ці листя – це щось неймовірне. Де? А, да. Клас.
Мам, це дом для дюймовочки.
Да? Угу. А от і лотос. А ще знайшла чорнобривці. Ну, привіт, красунчик. Чи ти красуня? Ой, дякую. Ну, не нервуйся, виходь. Ми хороші. Жарко, тут сплять. Ну, якщо зоопарк в індійському стилі, то куди ж без слонів?
Мам, я знаю, як слони рожають.
І як?
Ну так.
Звідки знаєш?
Ютуб.
Ясно, а ось я дізналась, що слони до 2 років не вміють справлятися зі своїм хоботом. А ви таке знали? Він у них просто бовтається. Я таку бачу вперше. Привіт! До речі, виглядає як Змій Горинич, тільки третьої голови не вистачає. Боже, яка велика! Жарко. Нога горіли. І її руки. Подивіться, які величезні. Ну, привіт. Ой, з малишами. <laughs> Клас. Є де перекусити. Тут мали бути теж обіз'янки, але їм жарко, то всі всередині. Багатенько локацій для дітей. Люблю ведмедиків. Клас. Гарненькі. Мені завжди хочеться їх потрогати. Будь то коала, панда чи звичайний ведмідь. Малишня народилась.
Мальчик переживає.
Ага. Ай, малеча. Банани тут. Навірно. Яка гарна. Клас. Хто ти, пташко? Можна відпочити.
Ти бачиш, які вони тут
Ага. Куркальці. Ага. <laughs> Ух ти! Коал, на жаль, немає вдома, в них ремонт. А, сразу дві. А от ще кое-хто є. Сів перекусити.
Теж велика площадка. Які цікаві пташки. Пінгвіни. Дивіться, які класні маленькі. Ага, манюськи. Ну і на виході, звісно, магазин, де можна купити сувеніри, іграшки, портрети. Hello. Ну і чи сподобалось мені в зоопарку, чи рекомендую? Звісно, рекомендую, тому що дійсно величезне різноманіття флори, фауни, дуже цікаво, тут дуже багато дітей. До речі, сьогодні понеділок, дітей багато, просто зараз канікули в Німеччині, тож майте на увазі, якщо ви маєте час поїхати в будь-який день, то все одно обирайте будній день, тому що на вихідних, як і скрізь, буде дуже людно. По вартості ви бачили, ми, нагадаю, ми з Дашею, один дорослий, одна дитина, заплатили 25 євро, якщо двоє дорослих і дитина 42. Не знаю, чи є якийсь пакет на 4 людини, думаю, це можна запитати на касі. Термінал, де без черги можна це зробити і оплатити карткою, ви теж бачили. Тож подорожуйте, гарні емоції, бажаю вам, де б ви не були. Ну і до наступних ефірів.